Як е, твої дітки, як давно ти з ними спілкувався? Я знаю, що ти живеш по Житомирській трасі, і е, там було дуже гаряче.
двадцять, ну, спілкуюсь щодня? Да. Було.
Ти їх встиг вивести до цього моменту?
Да, да, ми, вони виїхали за кордон двадцять восьмого лютого.
Вони нічого не почули?
А оці перші дні, розкажи, двадцять четвертого, ви були вдома?
Е, нам пощастило, вони відпочивали в друзів в Луцьку.
А, слава Богу.
Супер.
Тобто вони не
Це було.
Вони, два, е, вони двадцять другого чи двадцять третього поїхали до Луцька, до друзів.
чули оці перші дні? Угу.
І, ну, ясно, що ми нічого не встигли там забрати. І, ну, і я взагалі кажу, що для мене цей період, от який перші дні, коли я, я зараз згадую, перше повідомлення було від брата, від мого рідного.
А ти де знаходишся, до речі?
Я знаходився під Львовом на зйомках кліпу.
М.
І мені прийшло повідомлення, брат, почалося. Ось, а діти там в одному місці, я в іншому місці, машини немає, тому що ми поїхали зі знімальною групою.
Машина була вдома?
Машини, всі, всі машини були там вдома, мотоцикли всі, всі вдома, все, все лишилося. Ну, взагалі, я перші два тижні не міг попасти додому взагалі.
Ну так. А що відбувалося там, до речі?
Я знаю.
Що відбувалося біля твого будинку?
В нас, ну, в нас по Житомирській трасі це недалеко від е, Шпитьок, да, Петрушки село.
Шпитюк. Ви в Петрушках, да?
Угу.
І там відбувалися бойові дії, в нас є втрати в селі, в нас є понівечені будинки, ну, не так жорстко, може, як в Макарові, і, але тим не менш є загиблі.
Угу.
Тобто, ну, село дійсно постраждало.
Ті, хто, ті, хто, ті, хто були в цей, от ці дні, якраз лишилися в селі, да, і серед них є
Так.
Та там всі, ти розумієш, там перші два дні, я так зрозуміла, було дуже гаряче оці.
загиблі.
Ну да, от коли саме вони проривалися, було дуже, бо вони йшли саме через село, там воно таке сквозне, типу можна було через Ясногородку пройти, ну, коротше,
Угу.
Угу.
можна було. І там були гради, там були танки, там, ну, було жорстко.
Я знаю.
Слухай, як, да, що, що, що ти були в Луцьку, це просто
Це
Нам, нам просто
щастя.
пощастило.
пощастило, да.
Я е, знаю, що як і у більшості наших громадян, у вас було дуже тяжке і зворушливе прощання на кордоні з сім'єю.
Да.
Що ти їм говорив? Е, Як це було?
Я не встиг нічого сказати, насправді. Я вже говорив по телефону, тому що в мене є друг Орест, з яким, в, в якого моя сім'я гостювала. І ми поїхали на кордон, на піший перехід, тому що неможливо було ніяк в ті дні пере, переїхати. Е, і е, там потрібно було якісь, не знаю, кілометри чотири, напевно, що йти пішки.
Угу.
Ми пройшли. Е, там волонтери вдягнули на дітей пледи, ковдри. Ось, і вони стояли, як зараз пам'ятаю, і я тільки відвертаюся домовитися з е, волонтером, щоб ми завантажились в наступний бусик. Там черга така стояла. І, до речі, от люди, наскільки панічна ситуація не була, от всі, от всі, ніхто нікуди не ліз. Тобто всі домовлялися, а ми наступні, добре, де стояти, де краще, що робити. Ну, один одного допомагали. І я тільки повертаю голову, а дітей вже передають по руках. Тобто я, я починаю плакати, Даня починає, син, кричати.
Все, починаю все плакати, а в сорок перший рік, ну просто дітей в ковдрах передають один одному. Я стою, плачу, я сів на коліна, плачу, всі плачуть. Потім дружина розповідала, що коли сіли в бусик, просто вий, ну вили всі, не знали, там, побачиться, не побачиться, ніхто ж не знав, що відбувалося. І мій товариш Орест, він десь під два метри ростом, під сто з чимось кілограм ваги, і він ридає, сидить.
Такий брутальний мужик.
Типу, я його заспокоюю, він ридає, я його заспокоюю. Ну, типу, от, то така історія була. Потім вони вже коли влаштувалися, ясно, ну, стало простіше, і ти розумієш, що вони в безпеці, і що тут, ну, да.
Так, це найголовніше зараз.
І, і коли маму вже перевіз туди, ну, так вже було попрості...
Е, от ми,
простіше.
Я знаю.
ми коли вчора от спілкувалися і, і, і про сина, а, про Данила, так, я, я кажу, слухай, уяви собі, у нас з Женєю було інтерв'ю на другий день після народження Данила.
Ну, вночі, в, в ніч, да.
В, в ніч, от прямо вранці, да, вночі народився Данило, і ми вранці писали інтерв'ю для, для YouTube, це перше інтерв'ю.
Народився Данил, і на зранку перш, перший випуск інтерв'юер, так.
І я думаю, і вже йому п'ять років, як швидко минає час, і, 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 і тут він ще тільки народився, от йому ще дня навіть не було, а зараз він от записав звернення таке круте до, до Русні.
Да.
Давайте подивимось зараз, давайте подивимося і обговоримо.
До путь.
Доброго дня. Мене звати Данило Галич. Я из Украины. Россияне, вы тютю, вы тупые. Особенно Путин. Потому что вы напали на нашу родню. Там, где я живу. И там, где я родился. Вы тупые, и Путин тупой. Очень вы тупые. А еще Путин дурак. Уходите из Украины. Убирайтесь. Быстро. А то я вам сейчас как наваяю.
Це було, давайте, давай пояснимо, це було не падіння, а це був
Справжній козак. Ура!
Да, це, да.
маневр, щоб вдарити.
Хук якийсь, я не знаю, як правильно.
Це, це було не падіння, да, щоб ніхто не подумав, що, не дай Боже, ем, Данило Галич.
Він дуже переживає. Дуже переживає. Тобто я не думав, що в п'ять років дитина може так. Єва переживає через те, що вона сумує за мною, а Даня переживає саме за те, що відбувається. Він постійно питає, типа, папа, я, я вже можу служити? Я вже можу. Він бачить мене в формі, там я по, десь там, ну, зв'язуюсь з ним, говорю з ним. І він каже, я вже можу, я вже можу. А останній раз була ситуація, йому хтось зробив зауваження е, на дитячому майданчику. Е, і моя мама розповідала, що побачила, що його хтось задирає, там, ну, старший хлопець, і виявилось, що цей хлопець, він росіянин.
Ну, зрозуміло.
І він щось почав його задирати. І поки там е, Моя мама з кимось з'ясовувала стосунки, говорила, що так не потрібно.
Угу.
Даня скористався можливістю і одинадцятирічному хлопцю дав вухо.
Ногою.
Ну, да.
Молодець. Ти знаєш, я тобі хочу сказати, що моєму синові сім років, і він теж дуже сильно переживає. Він написав листа в студію Марвел. Написав, попросив мене перекласти його. І написав, що є, в мене, на жаль, немає контактів залізної людини, Капітана Америка, Тора, але, будь ласка, в нас дуже круті захисники. Нехай вони приїдуть допомогти нашим хлопцям. Тому, да, де оці всі, скажи,
Де Аквамен? Ти що, не бачила, де Москва?
<coughs> Да.
Аквамен, будь ласка, Марвел вже з нами. Е, Д- Д- Даніеля Салема бачила? Це ж Тор вилітий.
да. Ні, дітки дуже переживають, да, це зараз їм дуже тяжко, але козак в тебе справжній такий, знаєш.
Да, головне, що дійсно в безпеці. С- с- Складно їм там і взагалі, як їх підтримують за кордоном?
Нав-, навпаки, зараз вже стабілізувалася ситуація. Вони ходять в дитячий садочок в польський, в, дит-, в школу. Е, дружина працює і в волонтерському центрі, і так, і на комерційній основі.
Угу.
Е, тобто вони влаштувалися, і ми вирішили так, для себе вирішили, що оскільки, е, є ситуація, в якій ми не впевнені в тому, що хворий мозок е, росіян не почне знову якісь атакувальні дії, неадекватні абсолютно.
Угу.
Ну, ми всі розуміємо, про що да, йде мова. Тому ми вирішили, що поки є час, вона м-, діти і родина може знаходитися там, вони будуть знаходитися там, поки в мене є можливість допомагати і служити тут. Якщо буде можливість повернутися, ми будемо розуміти, що я зможу вже бути не на постійній основі там в Збройних силах України, а там, наприклад, ходити як на роботу і повертатися, то напевно, що ми будемо думати про те, що про якесь повернення.
Угу.
Хоча на, наразі, от я нещодавно був в себе вдома, там, там він, слава Богу, не постраждав, але ліс замінований, е, все, частина села розбомблена, ну, типу, садочок не працює, школа не
Він, до речі, не постраждав,
Ну так.
працює. Повертатися сюди е, для того, щоб просто сидіти, от, ну,
що побачили діти
Ні, це нормально, це
думаю, що
цей весь жах.
нормально. Ми ще раз, ще раз дякуємо, звичайно, всім країнам, які зараз підтримують е, українців, і полякам, французам, е, б-
так.
Німцям, британцям, всім, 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 да.
британцям, німцям, австралійцям, яка велика, скільки людей, ну, в Австралії, канадійці, да,
В Канаді дуже багато наших.
Всім взагалі, хто нас підтримує, величезна подяка.
абсолютно. Хто більше, хто менше, але всі, це правда.
А ще я в, хочу подякувати просто до всім українцям, які себе адекватно поводять. От просто люди, які входять в положення і поводять себе адекватно, класно, і е, ще й дякують, і, і кажуть, і допомагають.
Да.
Я нещодавно знаю історію, коли е, абсолютно безкоштовно запропонували житло молодій родині. Ось так вона за свої кошти, жінка з двома дітьми, одна зробила ремонт. Просто для того, щоб подякувати. Ну от такими людьми потрібно пишатися.
Ну так, це правда. В маленьких містечках українці влаштовують суботники, щоб якось, знаєш, щоб якось подякувати місцевим, які
Да.
Да.
дійсно допомагають.
Це прекрасно.
Е, Жень, а, а, Концерт двадцять шосте. двадцять шосте
Так.
Червня.
червня буде концерт нарешті. Це, це круто. Розкажи, будь
Клас.
А, так.
ласка, що це буде? Сольник, чи там хто, хто ще буде?
Ну, так сталося, якщо чесно, от я не знаю, я, я раніше ніколи так не вів справи. <laughs> Мені просто якийсь момент зателефонувала Оля і е, Лера і сказала, що е, Лера, це наш концертний директор,
Лера, це хто?
Так.
каже, є пропозиція зробити благодійний концерт для Зе Ес У. І я вже сказав так, і от нещодавно зрозумів, що це ж буде концерт.
Клас.
Е, і, і е, справа в тому, що він буде важкий через те, що е, все-таки е, Денис, наш гітарист, який знаходиться зараз на передовій, він не зможе взяти участь в цьому концерті, і е, він не зможе по тій причині, що він не може покидати позиції, в нього
Угу.
Звичайно.
там величезна місія, яку він має.
Відповідальність.
Навіть немає зараз ротації, да, в нього? Він має бути там.
І він не хоче і не може цього зробити так. Ось, я надіюся, що так вже станеться, що е, концерт відбудеться. Ми вже зібрали багато грошей, тому що е, вже всі квитки продані, вже все окей, і в нас вже є певна сума, ми знаємо, куди ми її передаємо.
Слава Богу.
Ну, тобто все, все супер. Ось, я надіюся, що люди отримують величезне задоволення. Я не знаю, як е, е, я буду себе почувати, тому що я, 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 я просто ще ми не репетирували жодного разу, і я, я не знаю, як це буде відбуватися.
Угу.
Але те, що... Те, що ми можемо допомогти ще паралельно в якийсь вечір отаким чином, зібрати гроші, тому що гроші мають е, властивість закінчуватися.
Угу. Властивість закінчить.
І потрібні постійні аптечки, потрібні постійно автомобілі, потрібні постійні турнікети, все це постійно потрібно. Тому е, для тих людей, які прийдуть на концерт, я дуже хочу, щоб вони отримали задоволення. Я хочу, щоб ми згадали, як це буде, як грати музику. Це супер, напевно.
Де, де концерт буде, давай одразу?
Да.
Все це буде відбуватися в Києві, в Пеперс Клабі.
Все.
Ось на двадцять шосте
двадцять шосте. двадцять
Чи є можливість
червня.
шосте червня, O.TORVALD.
купити квитки? Чи...
Думаю, що в сам день концерту, думаю, що так, зараз вже все, все продано.
Жень, а скажи, будь ласка, а чи не було в тебе думки зробити такий, знаєш, зірковий батальйон, де багато ж наших зараз зірок, і, наприклад, е, служити з Хливнюком, чи з Дізелем, чи, наприклад, е, із вашим е, гітаристом?
Обов'язково.
Е, ну, я постійно пересік...
Серегу можна в рок-батальйон взяти.
да, я, я пересікаюсь, пересікаюсь постійно з хлопцями.
Да, да. Даню Салема, до речі.
Тобто з Хливнюком ми недавно, нещодавно бачились, ми просто зідзвонилися, я бачив, що він, мені сказали, що він був на одній з вулиць Києва. Я набрав, чи ти тут, бо я проїздом на лікарняному.
Угу.
І він якраз також був на вихідні в нього був, і ми зустрілися, побачились.
Угу.
Ось, е, з Фаготом я бачився, е, просто на дорогах пересікалися. Е, Зірковий батальйон, це я не думаю, що боєздатний батальйон, знаєш.
А, <laughs> ну, для підтримки.
Все одно, все, все одно, типу, ми є професійні військові, є хлопці, які просто, ну, я, з яким є в, в моєму підрозділі є хлопці, з якими я служу, і от коли ми виконуємо якесь завдання, або ми щось, ну, щось робимо, я не вірю в те, що це, ну, що це просто людина.
Угу, угу.
Ну, це св- сверхлюді. Тобто це люди, які...
Машина така, да. От.
Да, тобто він професійний військовий, він зчитує е, ну, все, що відбувається навколо. Тобто, ну це знаєш, як ти аналізуєш все, що відбувається, і ти чітко розумієш, що тут в тебе чорне, тут біле, тут зелене, тут червоне, і воно все в тебе. Я, якщо я там зі своєю творчою там історією, там, а, куди бігти, що, що, що кидати, ось, то люди зовсім по-іншому себе поводять.
От ми зараз бачимо якраз кадри твоїх побратимів, з ким ти,
Тому...
Да.
з ким ти проходиш службу.
Е,
Будні, да.
Оце, до речі, до речі, от на грудях в тебе шеврон з мавп, з мавпою в шоломі і гранату, да, вона тримає в зубах?
е, да, це в нас є студія е, і альбом, який ми писали дві тисячі дванадцятого року, він називається
Ось бачите?
Да.
«Примат, Примат Продакшн».
Біля прапора.
Ах.
Оце Рустам Логай, це мій побратим, з яким я служу, е, безпосередньо
Мгм.
Це якраз командир.
командир. Да, да, да.
Серйозний, серйозний.
А скажи, будь ласка, а тебе впізнавали інші, е, ну, на фронті?
Так, звичайно, але да, ми, я грав на гітарі, але це, ну, це не, це не так, як відбувається в повсякденному житті.
Зіграти, зіграти просили? Постійно, да?
Це не просто, типу, там, о, братан, там, це типу, о, здоров, Жека, що, блін, я такий радий, що ти з нами, там, супер, будеш тушонку?
Ну так.
Ну, типу, отак.
Клас.
Ну, типу, це не щось там сверхъестественне.
Просто, да.
Навпаки, я пишаюсь. Тобто, тут зірки або там в музиканти, артисти не ми. Тобто, не, не я, не Хливнюк, не Барських, не там ніхто.
А,
От є, є просто глиби. Лю- люди, які, ну...
це абсолютно. А, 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 повертаючись до культурного фронту, Верховна Рада заборонила російську музику в українському медіа, в громадських міста, місцях. Ну, що ти підтримуєш? Або, наприклад, ти сідаєш в таксі і там чуєш, грає в нього там Баста, наприклад, який
Угу.
Або
Ну, все,
обісрався,
Аллегрова чи
ну, ну, все.
обісрався.
Успенська.
Ну, Аллегрова Успенська навіть ми написали, ну, Баста, да?
<coughs> Ну, все.
Він такий завжди був реальний пацан, сміливий, а тут сидить язик в жопі.
Я, до речі, я, до речі, бачив твою, твою Ні, ну, скажу, скажу, вимикай.
Що, що ти скажеш, таксист?
Або, да, вимикай, або, або я, я взагалі останнім часом е, намагаюся затримати агресію, але не завжди виходить.
Вимикай.
Нещодавно зачепився, просто стояв таксист, і він е, викинув е, недопалок з вікна, і мене просто як тригер, ну, типу, я не зрозумів, як зараз це можна, ну, типу, алло.
Угу. Угу. Ну зараз це ж, да.
І я почав йому робити зауваження, і я був в формі, типу, він відразу так,
І що?
Все, ну зрозуміло.
да, типу. Ось. Е, коли я починаю зараз навіть бачити хоч щось, е, для мене зараз не існує е, хороших русських.
Якихось...
Ну, ну не існує. Ну, тобто, все. Для мене це вже чаша, яка переповнена, і якщо це Баста в таксі, або якщо це тікток якогось там, не знаю, там російського блогера і так далі, ну, типу, та, неважливо, неважливо.
Ну добре, якщо Оксімірон в таксі, Оксімірон же виступає, збирає гроші для українців з першого дня.
Супер, це його, це, це, я, я можу не дозволяти собі, ну, то, ну, я от собі заборонив.
Ти можеш, звичайно.
От просто не хочу. Просто і для мене це штучно.
Жень, наостанок короткий бліц тобі.
Да.
Я читаю від тебе продовження. Після двадцять четвертого лютого я жодного разу не...
Е, не виступав, ну, не виступав.
<laughs> На великій сцені.
Ну, да, ну взагалі, не, да, да.
Поки що. двадцять шостого йдемо.
Да.
А, я щоденно запитую, як ти... Кого?
Е, як ти виконуєш зарядку від каратиста?
Так, в мене немає сумніву, що
Ми переможемо.
а, найбільше я хвилююсь за...
Та й щ- як щодня за хлопців хвилююсь, не знаю.
А, для мене Україна.
Назавжди.
І останнє, ми переможемо.
Коли?
Е, ми переможемо обов'язково. Ми переможемо і будемо.
Давай дату, і ми будемо святкувати.
Дату?
<laughs> Давай.
Дай дату, давай дату.
Да.
Да. Десь за два, десь за два-три тижні.
Та ні, ну жартуй. Ми... Дякуємо. Женя Галич з нами.
Дякую.
Дякую, Жень.
Дякую.
Ми тобі дякуємо, що ти прийшов.
Дякую.